І знову привіт. Це у нас буде частина друга, коли я відпарюю куртка зімнута. Насправді, дівчата, хто дивився попереднє відео, я казала, що в мене є така куртка, насправді вона трошечки інакша. Це, ну, у мене нема слів, вона дуже класнюча. Дивіться, показати, які тут манжети, які тут рукавчики. Дивіться, я в захваті. Тому далі. Може... О, що це? Не мати ніякого вигляду, але я хочу, щоб ви самі подивилися. Дівчата, перше, що я хочу показати, це ось такий бодік. Дійсно, він дуже класний. Їх є три штуки, я замовила, тому я їх залишу три. Один чорний, такий світлий і ось такий коричневий. Наступне це у нас такий спедер. Це не L, це ікс ель. І добре, що я заказала ікс ель. Мені подобається, коли сведер іде ось такий, ну, що він ось такий. Дівчата, наступне це ось така куртка, вона дуже класна. Може, я щось недобре зробила. А, бачите, треба було, е, та ні, значить, все добре. Але якщо я не люблю, коли ще я гола, тому треба брати якийсь шар. Але оце коні, це просто любов. Ось такі тут рукавчики, дівчата, вона коштувала двадцять три євро, плюс було корекція ціни. Дуже гарно. Мені, наприклад, як кажуть, на вкус і цвет товариші нет, але це у нас таке костюм, але він мені великий. Рукава висять, це Елька, або я заказала ікс ель. Ні, дівчата, це Елька. Бачите, ось так. Тут можна зав'язати, але штани добрі, а ось кофта велика на мене. На жаль, на жаль. Ну що, дівчата, останнє це у нас ось тряпка, як я сказала. І виглядає не подобається. Вона була, знаєте, як складка так. А це, ну, як якийсь мішок. Так що вони повертаємо назад. А що робити? Ага, зараз покажу, як виглядає ця сумочка. Дивіться, ось так. Але мені здається, що вона дуже прикольно дивиться, коли ось так. Супер. Не знаю, воно там щось пару копійок коштувало, а я вже поставила сюди чехол. Ось. Дівчата, кому цікавий такий формат відео, підписуйтеся, тому що в мене дуже багато посилок. Буду ділитися з вами, може вам щось буде цікаво, тому підписуємося, там ставимо лайки, не забуваємо, будь ласка. І всім гарного дня і гарних вихідних.